Друзі, вітаю вас на каналі. З цього часу хочу сказати, що відео буде виходити на українській мові. До цього було на російській, і то лише для того, щоб осягнути як можна більше аудиторії. Такі були плани. Сьогодні хочу показати, попросили про керування висоти руля. Так ось, дивіться, значить, воно виглядає. Іде ось руль. І тут бачимо такий, як полукругом іде воно, так? Де ось піднімаєш, тут воно, ну, зараз попробую, бо самому важко. Бачите, коли я оце опускаю, руль опускається. О, і навпаки, руль, як я самому важко, щоб і підняти, і тримати камеру, піднімається. Тут, значить, на оцій самій ручці знизу там так проходить, вона як буквою П стоїть, бачите? І там є така перемичка, яка стає в оці вирізи ось. Бачите? І воно туди-сюди гуляє. Самих тих я не знаю, знизу зараз спробую, якщо буде видно. Воно, мабуть, не видно, так. А, видно, ось вона. Зараз трошки, щоб вам показати так, навести фокус. Бачите, так, ось вона іде, і вона стає там он. Оп, руль опустився. І воно стає там у вирізи. Ще раз, от бачите, воно там гуляє і двигається руль. Ну, не знаю, це максимально, що я зміг вам показати, як краще, я не знаю. І воно й освітлення, бо на дворі погода не дозволяє, а тут так. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей на каналі.